Зажимав позицію, не хотів ось тут ніде раніше зажимати, так як дуже для мене це все агресивно виглядало, хоч ми і приїхали в даний блок, це таке все. Але я дочекався того ж самого сетапу, який ми бектестили на там стріму по крипті, а саме формування S M S. Якщо ми беремо лонговий, то ми тестимо наш якийсь логічний діапазон, ціна дає рух вгору, корекція, ця корекція повинна продовжити, обновити мінімум, але він не оновлюється, і ціна зароджує локальний вихід вгору з формуванням структурного руху. Наші мінімуми вище попередніх, а максимуми так само вище попередніх. Це говорить про те, що ціна формує вже якийсь локальний order flow в лонг. Тут та сама ситуація, тільки просто навпаки. У мене формується максимум, корекція, перші мої проблемні зони, від яких ціна повинна була продовжити рух вгору і перевернути ось той геп, який ми щойно дивилися. Але ціна цього не дає, ціна просто робить корекцію і знову рух вниз. Тільки я побачив, що ціна зробила поглинання корекційного ось цього руху, це даною чорною свічкою, даним баром, ось він. Весь цей діапазон, який формував корекцію, це говорить про те, що однією торговою свічкою він повністю нівелюється. Я відкривав позицію маркетом зі стопом за всю маніпуляцію. Все. Тягнув коротеньку позицію, один до двох, нічого, хоч щось, як кажуть. Ось така логіка.